Вітаю, шановні глядачі. Керівник «Газпром Міжрегіонгаза» Кирило Селезньов сьогодні повідомив, що на 2014 рік Автономної Республіки Крим, яка після анексії Російською Федерацією називається там Республікою Крим, відсутня у планах російського газомонополіста. Газифікації Криму не відбуватиметься. Той, хто, в принципі, жив в Росії, а не в Криму, і не мріяв про приєднання своєї території до Російської Федерації, знає, що взагалі таке газифікація в Росії. Якщо трішечки від'їхати від Москви, скажімо, до Московської області, головне, що ви побачите, це повідомлення, де можна купити звичайні засоби для опалення. Однак це не газові балони, це дрова. І це російська реальність. З точки зору газифікації, Україна давно вже пішла далеко вперед від Російської Федерації. Але для тих в Криму, хто досі вважає, що питання розвитку півострову дійсно будуть на порядку денному у майбутньому, маю сказати. В російському керівництві теж не ідіоти. Вони прекрасно розуміють, що приєднання Автономної Республіки Крим до Російської Федерації суперечить міжнародному праву, суперечить міжнародним угодам, що їх підписала Російська Федерація з Україною. А в цих угодах недвозначно говориться про повагу до територіальної цілісності України. Ці угоди, у тому числі так званий великий договір між Російською Федерацією і Україною, діють і сьогодні. І вони з точки зору права і міжнародного, і російського вище, ніж указ президента Російської Федерації Володимира Путіна про приєднання чужої території до Російської Федерації і ніж висновки Конституційного суду Російської Федерації. Крим з точки зору російського закону був, є і залишається українським, що б зараз не говорили в Кремлі. Однак, усвідомлюючи це і усвідомлюючи, що приєднання Криму було виключно політичним жестом з намаганням тиснути на Україну і не дати можливість нашій країні і нашому народу розвиватися разом із іншими цивілізованими націями, в Кремлі не будуть вкладати реальних грошей в окуповану територію. Тим, хто в це не вірить, варто почитати історію розвитку іншої землі, яка була приєднана до Росії у схожих, хоча набагато в більш легітимних обставинах. Це Калінінградська область Російської Федерації, колишня Східна Пруссія з Кенігсбергом. В Росії, в тодішньому Радянському Союзі, цю територію отримали згідно із домовленостями союзників. Адже Східна Пруссія була розділена між Радянським Союзом і Польською Народною Республікою. Разом із цим впевненості в тому, що такий порядок буде існувати багато десятиріч, у Радянського Союзу не було. Якою була доля Калінінградської області? Якою була доля Калінінграду, колишнього Кенігсбергу? З цього міста вивозили все, що можна було вивезти.
З каменів Кьонігсбергу було побудовано знамениті сталінські висотки. Матеріал, який міг би пригодитися для відбудови самого Кьонігсбергу та інших міст нової області в Російській Федерації, використовувався всюди, тільки не там. Тільки через 20-25 років, коли вже стало ясно, що Калінінградська область є невід'ємною частиною Російської Федерації і нічого не зміниться, почався реальний розвиток цього суб'єкту Російської Федерації. Однак знищення руїн колишнього королівського палацу продовжувалося до 70-х років ХХ століття. А відновлення історичного центру Кьонігсбергу почалося тільки 10-15 років тому. Ось це і є реальні цифри. І дивуватися тут нема чого. Адже якщо не було впевненості в тому, що територія залишиться в Росії, як можна було вкладати гроші в її розвиток? Крим очікує та ж доля. Швидше за все, з півострову будуть вивозити все, що можна звідти вивезти для збагачення російських бізнесменів. І для того, щоб змінити на краще існування тих регіонів Російської Федерації, у приналежності яких до Росії ні у кого немає жодних сумнівів з точки зору міжнародного права. Крим будуть використовувати, побоюючися, що рано чи пізно його потрібно буде віддати справжньому господарю України. І бажати, як це завжди буває з кожним агресором, віддати так, щоб нічого корисного вже в Криму не було. Ось такою є доля окупованої території України. Ось такою може бути доля будь-якої іншої української території, яка буде окупована агресором. Адже у агресора завжди одна і та ж мета – використати чужу землю, чужі ресурси, чуже населення для власного збагачення, для збагачення мародерів. І це має усвідомлювати кожний, хто стежить сьогодні за долею України. Ми маємо врятувати якнаймога більше від мародерів, як в Криму, так і на інших українських територіях. За допомогою міжнародного права, за допомогою правильних законів, які поставлять крапку на можливості розкрадання українського, за допомогою підтримки українських громадян, які будуть пручатися окупації. Крим – це українська земля. Те, що Росія не збирається його розвивати, це ясно. Те, що нам треба готуватися до розвитку цієї території після того, як окупація закінчиться і агресор буде покараний з точки зору міжнародного права і тих угод, які він сам знає, підписував, теж правда. Отже, готуємося до захисту всієї України, всієї, включно з українським Кримом і Севастополем. Хай щастить!